Давайте, ЦК. Ого. Пудж хукає. Пудж хукає нормально. Ну, реально нормальний ринок в КС. Не те, що в доті. Підстопив, мене потрібно було стан давати. Погано, що я нічого не натис. Добре зіграно. Добре зіграно, що сказати. Оуч. Він з ПТшки просто мені по башки надавав. Бабка. Ну ти серйозно. Ну ти серйозно. Шостий апнув. Давайте просто знесемо їм бот, та і все. Easy. Симфонія. Симфонія. Найкоротша реклама в вашому житті. Якщо в моєму телеграм-каналі назбирається 600 підписників, зараз 530, то я розіграю 20 сетів з останньої скарбнички. Про підписку на Твіч, YouTube канали також не забувайте. Переходимо до відео. Не іду.
Ай! А як ви мене бачили? У них тут vision стоїть. Просто да. Не очікував, що він мене хукне. Ну блін, у мене тепер шарда немає на 20. Супер погано. Все супер погано стало. Я даже ultimate не зміг натиснути. Нам би оцього. Отак нормально. Отак нормально було. Оде мені трішечки підкинув золота. Грошенята мені. Ну, я без ультимейта. Я без ультимейта, Сларк. Без ультимейта. Жорстко було? Поки ж, а чо брошки взагалі тут будь? Ти мені розкажи. Проти тебе. Тебе зі стану не буде виходить. Але мені потрібен Бладторн. У тебе зуби будуть вилітати, а ще забудь про нього. Так, оде, дивіться, в mid підлетить зараз. Задефать. Ладно, підлетів. Пуджик піддефать. Нормально.
Та ну, де ти, бабка? По башки. А ну відпусти, відпусти, відпусти. Сагніна на ОД. Ну тут дуже поганий fight. Пєв. Програли. Програли. Stun, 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 stun. Я не очікував. Панду взяв. Блін, їх п'ятеро живе. Живі. От ваш Терорблейд. Во-во-во, стривайте порохову рукавичку, швидкість атаки візьму. Що це? Тобто Сларк ще й попікав на мене, уявляєте? Я б на його місці зараз би просто робив би все, щоб на мене увагу не звертали. Він ще бере і пікає на мене. Огр і пудж.
Так. Так, easy. Це Сларк за AI був, все правильно. Все правильно, Лайт, ти зрозумів. Що там відбувається якісь? Це погано, це погано. Why you don't stay HG? Hello. Stay HG. Ладно.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Fuck. За back, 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 back. Бам. Ну, по факту ми цю гру должны були вже давно програти. А я тільки відтягую те, що тут має відбутись. Так, ну, братків кинув, все нормально зробив. От зараз головне не помилитися. Зараз головне не помилитися. Back, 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 all back, all back.
Terror without meta. До речі, хто хотів подивитися, як я буду очко розривати Терорблейду, що він зі стана не вийде? Було таке? Back, we need fix lane. Back, we need fix lane, кажу. Вони йдуть. Добре зіграно. Ну, я щось Сільвер, звісно, так собі ввімкнув. Back, get back, guys. Get back, wait, Рошан. Я без байбеку. Dagger Hex дав. Ну, тут я помилився дуже сильно. Я встану, зато у мене вже буде байбек. Ну, якщо я встану. Хорошо. Айон збили. Так, скільки мені тут? Скільки до байбека? Чуть-чуть залишилось. О, ну це да. Ладно, знову ні. О, як же хорошо там ліч закинув.
Так, ну огр після баю. Огр після баю. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Давайте, давайте, дітвора. Давай, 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 дітвора, делайте. Це я, це я. Це я їх протащив до цього моменту. Потрібно буде відійти і Рошу забирати. Зараз ми їх пушимо. Зараз ми їх просто пушимо. Пудж байнувся. Why? Це прикол якийсь на Рубікі? Ви бачили, що він робить? Я не знаю. Я не знаю. Ну напишіть, що не соло. Ну ще напишіть, гади, що не соло. Це сама сольна гра, яку я коли-небудь грав. Сама хлібосольна. Оце лишнє було. Don't chase. Фу. От. Хороша гра. Не соло Кукіш пише, гад. Я тебе записав. Та сама. Ні, це кайфова ластова катка лайт. Оце не та сама. Це реально дуже кайфова ластова гра. Мені вона дуже сподобалась. Неочікуваний MVP. От я думаю, головний лайк буде Сларку, те, що я його не дізлайкну, правильно? Go last. Та поки що, я думаю, це вже й була last. О, до речі, у мене тут 20 рівень четвертака. Будемо зараз відкривати. Всім бібі. Всім до завтра. Всім пока.